Всім привіт! Ви на каналі двадцять друге століття. Сьогодні будемо мотати тестову катушку для нашого вітрогенератора. Як я вже говорив, провід буде один і п'ять міліметра. Ось така приспособа. На бистру руку зробив таку приспособу для того, щоб не пошкодити емаль на проводі. Взяв тут збоку, просверлив отвір. Отвір, ну, десь діаметром шість міліметрів. Той отвір потім заповнив епоксидною смолою. Після того, як вона висохла, я просверлив отвір один і сім міліметрів. Це для того, щоб не пошкодити отут емаль, тому що умови вітрогенератора, він буде працювати у різних умовах. Наприклад, сира погода, температура буде мінятися. Ну, це щоб не, не було короткого замикання. Зараз почнемо. Так, починаємо мотати катушку. Вставляється дріт в цей отвір, просувається. Потім треба, ну, десь сантиметрів сім, вісім, десять, десь так. Потім так от відгинаємо. Так, це у нас буде тестова катушка. Ого. Дріт, дріт досить товстий, так що з ним буде важко працювати. Як бачимо, він виходить. Беремо так, натягуємо дріт і потихеньку. Так, це у нас буде один виток, другий виток. Так, це нам треба буде трошки так стягнути. Так, це буде нелегко мотати, тому що провід не тонкий. Так, є у нас два витки. Це буде третій виток, четвертий. Треба натягнути дріт.
Так, це у нас п'ятий, шостий, сім витків, вісім, дев'ять. Так, це у нас буде дев'ять витків, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять витків. Вже у нас є чотирнадцять витків. Так, влізло у нас п'ятнадцять витків. Не дуже легко мотати, тому що провід дуже товстий. Провід ми такий вибрали для того, щоб у нас був великий струм. Як я вже казав, то буде на дві системи, на дванадцять двадцять чотири вольти. Давайте спробуємо п'ятнадцять витків, а там вже подивимося тестовий, тестову катушку, скільки вона буде видавати вольт. Беремо зараз цей дріт, відріжемо. Подивимося, скільки вона буде видавати вольт, ця катушка. Катушку не треба відпускати, тому що вона зараз така, як пружина. Ну, якось тримається. От таку ми отримали катушку. Трошки її скріпили, щоб вона не розійшлась, тому що дріт, дріт досить товстий. Зараз цю катушку будемо вкладувати у генератор і будемо тестувати, що віддає одна катушка, скільки вольт буде давати одна катушка. Це отак позначіть собі, що це начало катушки, це кінець. Так, встановили ми одну катушечку. Зараз кінці проводів зачистимо, зберемо це все, вставимо ротор і будемо дивитись, скільки видає у нас одна катушка. Так, поставили ступицю, поставили на два болти. Якби все лежить нормально. Так, все крутиться. Продовжуємо тестувати катушку. Катушку ту, що ми намотали <clears throat> п'ятнадцять витків, вона нам не цікава, тому що я зняв показники і зуб нам дозволяє розмістити більше витків, то я взяв і намотав катушку на двадцять п'ять витків. Зараз будемо тестувати катушку. Підключили мультиметр, поставили два вольти. <clears throat> Прокрутку ротора будемо робити От таким шуруповертом. Оберти, оберти в нас є тут, так, подивився по характеристиках, дев'яносто є обертів і чотириста п'ятдесят до п'ятисот. Ну, тоді робимо тоді прокрутку ротора, дивимося, що нам видасть катушка на дев'яноста оборотах. Ну, якщо так взяти приблизно, то десь нуль цілих шість десятих вольта одна катушка, хай буде сто оборотах. Якщо буде двісті обертів, то то буде один і два, ну, там є трошки більше. Візьмемо тоді один і три вольти. Візьмемо так, один і три вольти, трошки вже шуруповерт підсів. Беремо собі, запишемо. Так як у нас генератор буде на тридцять шість катушек і тридцять полюсів буде. тридцять шість ділимо на три, буде дванадцять катушек у фазі. Так, це собі запишемо. Одна катушка в нас видає, так приблизно ми підрахували один і три вольта. Тоді нам треба один і три помножити на дванадцять катушек у одній фазі. Зараз це все ми підрахуємо. Так, підрахували. І вийшло п'ятнадцять цілих шість десятих вольта. Вольта це буде в дванадцять катушках. Так як у нас генератор буде трифазний, корінь із трьох, то буде коефіцієнт один сімдесят три. один сімдесят три. Тоді один і три вольта множимо на дванадцять, і ми отримали п'ятнадцять цілих шість десятих вольта. Нам треба перемножити на оцей от коефіцієнт один сімдесят три і п'ятнадцять цілих шість десятих вольта помножити на один сімдесят три, це буде дорівнювати двадцять шість і дев'ять десятих вольта. Це буде напруга міжфазна. Міжфазна. <clears throat> Так як у нас після діодного моста коефіцієнт після ді-, з діодного моста буде один і чотири, то двадцять шість цілих дев'ять десятих ми множимо на один і чотири, буде дорівнювати тридцять сім сімдесят вісім цілих сімдесят вісім вольта. Це для нашої системи якби непогано. Якраз на двісті обертах це ми вже все перемножили на два, тому що тахометра в мене нема такого. Я то все взяв та перемножив і отримали ми тридцять сім вольт. Так, а зараз ми виміряємо, скільки буде ампер у одній катушці. Так, беремо і дивимося.
Ну, десь так приблизно у нас буде п'ятнадцять ампер у одній катушці. Тоді п'ятнадцять ампер, так, п'ятнадцять ми перемножимо, п'ятнадцять перемножимо на один і три, один і три вольта дорівнює сто дев'яносто п'ять ватт. Ми отримали потужність однієї катушки. Так, сто дев'яносто п'ять, тоді ми перемножуємо на тридцять шість, дорівнює сімсот два. Так, тепер сімсот два множимо на дванадцятивольтову систему на дванадцять, дорівнює <clears throat> вісімсот сорок два. вісімсот сорок два це потужність, це така приблизна потужність на двісті обертів на дванадцятивольтову систему. Зараз перемножимо на двадцять чотири вольтову систему. Те саме перемножуємо сімсот два помножити на двадцять чотири дорівнює тисяча шістсот вісімдесят чотири. один кіловат шістсот вісімдесят чотири вати. Це буде на двадцять чотири вольтовій системі. Ну це так приблизно. Це на двісті обертах. Ну це такий приблизний розрахунок катушки, однієї катушки. Ну а потім ми вже вітрогенератор скомутуємо, ну, намотаємо тридцять шість катушок, вже потім будемо його тестувати в цілому. Ну це так коротко. Кому відео сподобалося, підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім до побачення, всім мирного неба.